Купив ювіновську плитоноску з широкими камербандами. Я можу показати на відео мої рани.
Стояла балістика, розривало, палило, рвало, балістику винесло все, але тіло сталося ціле.
А якби не було цієї широкої балістики, іменно в моєму випадку, то просто мене прожгло би нас- насквозь, і я б уже тут би не сидів би. Мій позивний «Яструб», я командир відділення сорок дев'ятого О Ш Б «Карпатська Січ». тринадцятого квітня ми проводили ротацію, я і побратим Саїд їхали на гюрзі, поміняли хлопців, відкатувались уже назад, і в нас влетіла еф пі вішка з кумулятивним зарядом. Сам момент зіткнення, він був дуже-дуже раптовий. Ми, ми навіть не поняли, що случилося. Я тільки почувствував, що у мене біль в грудях. Саїд е, руляв вправо, ми з'їхали в поле. Я в хлопців спросив, чи всі живі. Хлопці сказали так. По ходу поранення отримав один я. Саме більше крові було іменно з бочини. Хлопці затулили мені балаклавами, двома бандажами мене обмотали. Вийшли на чергову, ми повинні були хвилин двадцять побути в коробочці і потім е- відкатуватись до точки евака, де нас повинні були забрати. Я можу показати на відео мої рани. Осьочки на серці. Раз. І осьочки це було все прожжонне. А якби не було цієї широкої балістики, іменно в моєму випадку, то просто мене прожгло би нас- насквозь, і я б уже тут би не сидів би. Ніколи не економте на своєму захисті, тому що ваш захист – це життя.